Гула, стогнала і ревла земля, сивіли в горі мати і кохана. В вогні була Вкраїнонька моя, була війна жорстока, Друга світова. Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати, ми знаємо, у тій страшній війні змогли вони лиш ворога здолати.
Дорогі українці та українки, у ці жовтневі осінні дні, а саме 28 жовтня, наша держава відзначає День визволення України від німецько-фашистських загарбників та вшановує героїчний подвиг і жертовність українського народу у Другій світовій війні.
В цей жовтневий день весь український народ лине синівською пам'яттю в ті далекі доленосні 40-ві роки, коли вся українська земля стогнала від болю і ран, але не здалася фашистській навалі, дякуючи героїчним подвигам українських синів і дочок, які здолали ворога і в жовтні 1944 року повністю визволили Україну від страшної фашистської чуми.
Вічний вогонь палає, дзвони у долі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче. Люди, не треба війни! Щоб не вмирали доньки, сестри, брати й сини.
Не сплять вони в нічній порі, із вуст летить молитва щира солдатів юних матері, і в Бога слізно просять миру. На різних мовах до зорі їх молитви сплелись докупи. Війну картають матері і просять Бога їх почути. Свистить десь куля у степу, така жорстока, без сумління, летить без почуттів, всліпу, і в родове враз рве коріння. І серце мамине здає, бо не вернеться син до хати.
Якби могла вона своє життя синочкові віддати, якби собою захистить вона могла свою кровинку, то закричала у ту мить: живи за мене, любий синку. Літа, роки не гоять ран, лиш нагнітають в серці думи, кровавлять шрами в серці мами. Навіщо хтось війну придумав? В кого загинули сини? Ціну життя той краще знає. О, як прожить всім без війни? Хай кожен це у них спитає. Не сплять вони в нічній тиші, в сльозах несуть молитву щиру. За діток плачуть матері і в Бога просять, просять миру.
Воєнні дії під час Другої світової війни відбувалися на території України із 22 червня 1941 року до кінця жовтня 1944 року.
В ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів воїнів-захисників. Понад 2 мільйони було вивезено для примусової праці до Німеччини. Цілком або частково було зруйновано 700 міст і 20 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишилися без даху над головою. Знищено більше 10 тисяч промислових підприємств.
Сьогодні ми низько схиляємо голови перед героїчним подвигом українського народу у роки Другої світової війни, її мужніх воїнів-героїв, чия боротьба, самовіддана праця, героїзм сприяли звільненню України від нацистів. У серці кожного з нас жива пам'ять про неоціненний внесок українців у спільну перемогу в ті жахливі роки. Тим, хто загинув, і тим, хто вижив у пеклі 40-х, ми зобов'язані сьогодні своїм життям.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть, допоки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись під кулі, живуть.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся й поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі, і квітами встеліть тернистий шлях.
Мені привиділось, немов солдати, які не повернулися з боїв, не полягли, а залишились жити, перетворившись в білих журавлів.
Не тільки зграйно журавлями в небесній синяві летять, вони в гаях поміж полями, в степах тополями стоять.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих в праведнім бою, застигли в тузі обеліски в гранітнім з каменю строю.
79 років віддаляє нас від тих днів, коли Україна була звільнена від фашистських загарбників. Та скільки б не пройшло років і десятиліть, ми завжди будемо звертатися до тих історичних подій, що знаменують перемогу життя над смертю, розуму над безумством, гуманності над варварством.
Минуло 79 років після трагедії, яка торкнулася кожної української родини. І нині страшні події переживає Україна. Фашистська Росія здійснила повномасштабне вторгнення та розв'язала криваву війну. І знову героїчний український народ став на захист незалежності та суверенітету, цілісності та свободи України та її народу.
Історія століттями доводить: всі ті, хто зазіхає на українську землю та приходить до нас з мечем, той буде знищений. Бо справжні сини і дочки неньки України, як їхні прадіди, діди та батьки, героїчно будуть боронити священні землі своїх пращурів до останнього подиху.
Щоб зберегти людей і Україну, і повести до світлої мети, народ піднявсь боротись за свободу, щоб гідно і щасливо далі йти.
Десь там в історії та кров холоне й нині, в зажурі вічній наші матері. Я хочу щастя милій Україні, я хочу миру на своїй землі.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали.
Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.